У Кременчуцькому перинатальному центрі реалізують проєкт «Вагітна школа», в рамках якого для вагітних та матусь новонароджених діток проводять лекції на важливі та цікаві теми. тринадцятого листопада відбулась зустріч з лікарем-неонатологом на тему «Міфи дієти для годуючих мам».
На жаль, досі ця тема дуже оповита багатьма міфами. Матусі притримуються дієти, дуже сумніваються у тому, що їм можна, як себе поводити у післяпологовому періоді. Тому ми сьогодні обговорюємо це, руйнуємо міфи, розповідаємо жінкам відповідно до сучасних рекомендацій про те, що їм можна їсти, як себе забезпечити найбільшою кількістю калорій та поживних речовин, як це впливає на саму дитинку та на здоров'я жінки.
Годування грудьми – це не привід голодувати. У раціоні годуючої мами повинні бути овочі, фрукти, ягоди, причому різного кольору. Червоне не є алергеном.
Дієти годуючої мами не існує. Найкраща їжа для жінки, яка на грудному вигодовуванні, це повноцінна тарілка здорового харчування, яка збагачена білками, клітковиною, жирами та всіми іншими речовинами. Тому жінка не потребує спеціальних обмежень, вона не потребує спеціальних додаткових комплексів вітамінних або замінників, ще чогось. Вона повинна просто гарно харчуватися.
До участі у заході долучились і матусі новонароджених діток, і ті, хто тільки готується стати мамою. На зустрічі жінки дізнались, що відбувається з їхнім організмом після пологів та чи є заборона на вживання певних продуктів харчування під час грудного вигодовування. Всі залишились задоволені зустріччю.
Лекція дуже корисна, дізналася більш точну інформацію. Чому? Ну, хотілося порівняти дві вагітності і хотілося, ну, може, щось нове. Якщо будуть ще лекції, буду ходити. Я була вагітною, теж ходила.
Найближчим часом у перинатальному центрі планують провести ще кілька лекцій на важливі для батьків теми.
У нас планується лекція з догляду за новонародженою дитиною, і ми плануємо, якщо це цікаво, зробити для татусів майстер-клас по тому, як змінювати підгузки та доглядати за новонародженою дитинкою, як її брати, колисати та як допомагати своїй жінці. Тому, якщо батькам це цікаво, ми будемо дуже раді їх зворотньому зв'язку, отримати від них якісь пропозиції щодо тем лекцій. Завжди у нас є чат-бот, у нас є наші телефони, тому ви можете усюди залишити свій коментар, і ми на нього обов'язково відповімо та відреагуємо.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.